Офіс адвокатів Василя Ковташа. Ми завжди на вашому боці.
Вітаю в ефірі денний огляд місцевих новин. Про головне з життя Рівного та області на цю мить розповідаємо далі у випуску. Рівненщина втратила ще одного захисника. Роман Назарчук із Малинська доєднався до лав ЗСУ у січні цього року. Служив у розвідувальному батальйоні. 28 листопада в Донецькій області життя чоловіка обірвалося від пострілу снайпера. Вічна пам'ять герою та співчуття рідним. Вчора неподалік Рівного сталося ДТП. Нетверезий кермувальник протаранив три автомобілі і врізався в дерево. Поліцейські на місці з'ясували, що водій Volkswagen Golf не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну, де зіткнувся з автомобілями ВАЗ, Ауді та Рено. Після цього некерована машина злетіла з проїзної частини та в'їхала у дерево. Патрульні помітили у 33-річного винуватця ознаки алкогольного сп'яніння. Це підтвердив і подальший огляд. На порушника склали два протоколи. Черга на лікування. У Дядьковицькій лікарні неподалік Рівного працює паліативне відділення для дорослих. Там надають допомогу важко хворим людям. Відділення розраховане на 25 пацієнтів. Втім, місць бракує. Адже бажаючих багато, черга розписана наперед. Як надають допомогу хворим, які не піддаються повному одужанню, дивіться далі.
Лікарі допомагають мені піднятися, сісти на візок.
Андрій – пацієнт паліативного відділення Дядьковицької лікарні. Чоловік має невиліковну хворобу, не здужує вже 10 років. Самостійно надати собі допомогу не може, бо перестав ходити. Звернувся за допомогою до медиків.
Мені зараз необхідна допомога реабілітолога. Він допомагає мені зараз розпрямити ноги якось. Моя задача просто встати на ноги, позбутись візка, тому що рік тому я ще катався на велосипеді.
Володимир – той самий реабілітолог, який щоденно займається з Андрієм. Фахівець одночасно надає допомогу пацієнтам у дитячому та дорослому паліативних відділеннях.
Моя мета як асистента фізичного терапевта – це не безпосередньо здоров'я людини, а якість життя. Бувають такі запити, що пацієнта треба навчити сідати в ліжко, повертатися, бути самостійним.
В палаті. От.
У відділенні пацієнти на останніх стадіях невиліковних хвороб безкоштовно отримують допомогу та підтримку. Ліками забезпечує НСЗУ. Майже всі потребують знеболення.
Надаємо симптоматичну та підтримувальну терапію для важкохворих невиліковних пацієнтів. Це такі як онкологічні захворювання, які потребують знеболення постійного, розсіяні склерози, остеохондрози, в яких є також больові синдроми, є пацієнти після інсультів.
Доросле паліативне відділення розраховане на 25 людей. Всі ліжка зайняті, бажаючих пролікуватись багато, черга наперед.
Дуже багато пацієнтів, родичі просять, щоб ми їх прийняли, тому що загострюються часто хронічні захворювання, дуже багато онкології, яка потребує знеболення.
Крім стаціонарного паліативного відділення, функціонує також виїзна допомога. Мультидисциплінарна команда відвідує важких пацієнтів вдома.
Працюють на виїзному паліативі спеціалісти, які закінчили курси по паліативній допомозі. Тут і відноситься лікар-невропатолог, і лікар-анестезіолог у нас займається дорослим паліативом. В дитячому паліативі в нас працює відповідно лікар-педіатр, також з курсами по паліативній допомозі. Маємо три транспортних засоби, які надають допомогу. Маємо пацієнтів як в наших громадах, так і левову частку, близько 60-70% місто Рівне і Рівненського району пацієнти.
У паліативному відділенні не лише лікують людей, а й намагаються створювати їм святкову атмосферу, прикрашаючи поверх. Таким чином, хоч трохи підняти настрій пацієнтам.
Відділення для важких хворих, і вони завжди своїми проблемами, своїм сумом. І ми хочемо трохи їм дати якоїсь радості. Зараз на даний час прикрасила медсестра відділення згідно осіннього часу, гарбузики.
Дякуючи злагодженій роботі персоналу та самовіддачі медичних сестер, перебування тут максимально комфортне.
Дядьковицька лікарня має кілька відділень, обслуговує близько 12 тисяч населення. Це жителі Рівненського та Дубенського районів. За рік у паліативному відділенні пролікували 350 пацієнтів. Анна Цук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
На лаві підсудних опинилися двоє лучан, які підпалили у Рівному меблевий магазин. На початку липня цьогоріч до двох братів, жителів Луцька, звернувся невстановлений поки слідством чоловік, який запропонував підзаробити. Потрібно було підпалити один з рівненських магазинів. Тож вночі 12 липня чоловіки кинули дві пляшки з коктейлем Молотова на скляний фасад приміщення. Однак спалити магазин їм не вдалося, полум'я загасили свідки та працівники поліції охорони, які виїхали на місце події за викликом.
Молодики після злочину втекли, але правоохоронці встановили їхні особи. Наразі зловмисники визнають свою вину у повному обсязі і переконують, що розкаюються. Їм може загрожувати від 3 до 10 років за ґратами. У Рівненському центрі служби крові гостра потреба в донорах. Критично низькі запаси двох груп: першої із позитивним резусом, четвертої мінус і плюс. Окрім цього, у центрі потребують донорів третьої групи із негативним резусом. Здати кров можна у будні з 8:00 до 14:30. В суботу 7 грудня центр також буде працювати з 8 до 12:30. Адреса: місто Рівне, вулиця Степана Бандери, 31. Напередодні зимових свят мандарини стають одним із найпопулярніших фруктів. Однак ціни на цитрусові цьогоріч суттєво зросли. Як вплинуло подорожчання на попит у Рівному та чи готові мешканці купувати фрукти, дізнавались наші журналісти.
З наближенням зимових свят у Рівному традиційно зростає попит на цитрусові, зокрема на мандарини. На продуктовому ринку ціни на соковиті фрукти підскочили. Кілограм мандаринів вартує від 85 до 100 гривень за кілограм, залежно від розміру та сорту.
Мандарина Італія. Ціна 85 і 100 гривень. Мандарина у нас сама смачна на ринку, сама гарна мандаринка, солоденька, без косточки. Меншенька йде дешевше, а більшенька йде дорогше.
Продавці зазначають, що внаслідок зростання цін купівельна спроможність знизилася, оскільки люди мають обмежені фінансові можливості.
Ну, купляють так, як вам сказати. Купляють потрошки, небагато, бо ціни дорогі. Люди не мають грошей. Ціни зросли і торгівлі нема. Люди менш купляють. Пів кілограмчика, 5 мандаринок, 2 мандаринки, 3 мандаринки. Скільки люди можуть.
Проте покупці все-таки готові купувати мандарини, незважаючи на ціни, адже це традиційний символ новорічних свят.
Звісно, все здорожчало, але знаходимо можливість купляти. Останній раз оце купила мандарини, банани, перед цим ківі, хурму.
Купляємо. Взагалі все дорожає, це не таке, що капець. Все дорожає, все. А зарплати то в нас однакові.
У порівнянні з аналогічним періодом минулого року ціни на мандарини значно підвищилися. Торік ціна за кілограм коливалася від 50 до 80 гривень. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині триває територіальний етап проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги». Першість виборюють понад 2000 команд з області, загалом це майже 16,5 тисяч учасників. Територіальний етап турнірів триватиме до кінця січня 2025 року. Переможці цієї фази змагатимуться у наступному районному. Поступово в області відбуваються змагання з усіх видів спорту, їх цьогоріч 7 – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування, черлідинг, гандбол та регбі.
Спортсмени з Рівненщини стали чемпіонами світу з бойового джиу-джитсу. У Польщі відбулися змагання серед дорослих і молоді. У них взяли участь понад 780 спортсменів із 38 країн. Тимур Самедов та Володимир Шевчук вибороли золото, а із бронзовими медалями додому повертаються Богдан Бабенко, Ілля Пахольчук і Тетяна Климова. Такими були ключові події і теми на цю годину. А інформаційний підсумок дня чекайте вже у вечірніх випусках. Залишайтеся на ресурсах телеканалу «Сфера-ТВ», щоб знати про головне. До зустрічі!